Вітаємо вас на нашому
Інша справа. Привіт усім, хто цінує здоров'я.
та достовірну інформацію.
Угу. Недостовірну ви можете знайти будь-де, а ми розкажемо вам лише науково доведені факти. Можливо, ви вже бачили відео нашої колеги про те, що таке цукровий діабет другого типу і як він розвивається.
Якщо не бачили, обов'язково подивіться.
А ми вам розкажемо, за яких умов і в кого може виникнути цукровий діабет другого типу. Не зовсім, зараз пояснимо. Фактори ризику важливо знати, щоб вчасно виявити цукровий діабет другого типу. Адже він може починатися без симптомів, і це можна не помітити.
Це правда. Ви, ваш тато чи мама, дідусь чи бабуся можуть вже мати цукровий діабет другого типу, але почуватися нормально і не мати жодних скарг.
На жаль, так. Тому важливо розуміти, що хтось більш схильний до появи цукрового діабету другого типу, а хтось менше. Кожен має знати свій власний ризик розвитку цієї хвороби і перевіряти його час від часу, адже з роками цей ризик збільшується.
Перший фактор ризику – вік від сорока п'яти років. Загалом, це той час, коли потрібно більше уваги приділяти своєму здоров'ю і, звичайно ж, регулярно перевіряти свій рівень цукру в крові. Якщо ви чи ваші близькі ще не маєте такої звички, саме час її сформувати.
Другий фактор ризику – надмірна вага та ожиріння. Надлишкове відкладання жирової маси в організмі впливає на всі органи системи та сприяє розвитку цукрового діабету другого типу. Тож уникайте жирної їжі та насичених жирів, фастфуду, напівфабрикатів, снеків, продуктів, що містять трансжири. Зменште споживання солі та цукру, солодких газованих напоїв, а також стежте за розміром своєї порції. Так ви зможете нормалізувати свою вагу.
Внесок генетичних факторів у розвиток ожиріння переоцінений і складає всього лише двадцять відсотків. Тому ваша вага у ваших руках. Проходьте онлайн-тест. Він автоматично визначить ваш індекс маси тіла і вплив вашого показника на ризик розвитку цукрового діабету другого типу.
Третій фактор – це недостатня фізична активність. М'язів стає менше, жиру більше, а це, як ми вже з'ясували, прямий шлях до підвищення ризику появи цукрового діабету другого типу. Всього тридцять хвилин фізичної активності щодня, і ви зможете зменшити вплив цього фактору ризику.
Фактор номер чотири – це нездорове харчування. Ми вже говорили, що їсти не варто. Варто їсти більше овочів, фруктів, круп, цільнозернових продуктів, а також продуктів, що мають багато поживних речовин, але знижений вміст насичених жирів, вуглеводів, солі та цукру.
П'ятий фактор – високий артеріальний тиск. Науково доведено, що пацієнти з тиском мають вищі шанси захворіти на цукровий діабет другого типу, тому тримайте свій тиск під контролем.
Паління також є серйозним фактором ризику. Варто кинути цю шкідливу звичку негайно, адже нікотин змінює клітини так, що вони втрачають чутливість до інсуліну. До того ж, інші хімічні речовини в цигарках пошкоджують клітини організму і викликають запалення. Як наслідок, підвищують рівень цукру в крові.
І нарешті генетичний фактор, який ми змінити не можемо. Якщо хтось із ваших родичів хворіє на цукровий діабет, це може означати, що й ви маєте таку генетичну схильність. Як і на свій вік, на генетичний фактор ми не можемо впливати, але зобов'язані знати про нього і регулярно перевіряти свій рівень цукру в крові.
Діабет аж ніяк не вирок. Якщо його виявити вчасно і контролювати, можна жити довго і абсолютно повноцінним життям.
Ця хвороба небезпечна ускладненнями, але сучасна медицина має дієві ліки, які до того ж покриваються державою і є безкоштовними для пацієнта.
Тому не бійтеся, але й не ігноруйте фактори ризику. Піклуйтеся про своє здоров'я та здоров'я ваших близьких.
Тож прямо зараз проходьте онлайн-тест самі і разом зі своїми рідними.
А також дивіться інші відео від мисливців за діабетом і будьте здорові!
А, посилання на тест.